Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Це amazing.
Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то ще й стара мати, серце в'яне, співаючи, мусить погибати. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько.
І всі разом!
Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами, знущаються вами, знущаються вами. Бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Браво! Це magnifique! Сем, це, ну це мене сльози. Зараз, певно, на небі Шевченко просто каже: "Як умру, то поховайте, а мої вірші Сему Сміту віддайте". Це неймовірно.
Добре там, де наші.
Бандеромобілів багато не буває. Тому концерт «Наші без раші» вже 27 квітня у Копальні кави. Весело і патріотично допоможемо нашому війську. Починаємо о 19:00. Квитки на gastroli.ua.
Добре там, де наші.